Слава Україні, героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. І дождали ми того часу, починаємо окучувати картоплю. Не всю, а та, що була під агроволокном. Так от, друзі, поки батько там їде на тракторі, я вам хотів показати різницю між тією картошкою, яка була під агроволокном, і, звичайно, ну, відкритому, на відкритому ґрунті. Хоча садилась в один і той самий день. Так що от вам дія агроволокна. Я думаю, що тут неозброєним оком можна побачити різницю, що ці вісім рядків, вони у нас набагато більші по своєму розвитку. От такі вже кущики. Зараз будемо окучувати, покажу вам. Значить, по колорадам. Колоради вже де-інде з'являються. Старі отиї, які будуть плодити отих маленьких красненьких, які хавають усе на світі, що тільки бачать. Але поки не катастрофа. Ну, я думаю, навіть скоро буду вносити профілактично навіть. Отак. Ну, отакі рядочки мені подобаються. Хоча теж в цьому році, як і в минулому, бачу, молода картопля буде після в районі двадцятого червня. Ну, десь так. Тому що і в тому році так само була посадка пізня. Ну і зараз тоді добре, включуся, не буду затримувати, включуся, як буде безпосередньо окучування процес. Так, ну що, друзі, ось заїхали в рядочки. І зараз будемо починати окучувати. Оце отак, нічого страшного, що її трошки попригортало. Це тут не хватило агроволокна. У мене так п'ятнадцять метрів не накривалося. А зараз піде більшенька, нормально буде. Да й ці нічого страшного не буде. Вона повстає, яку поприкидало чи... Отак воно просто горне собі потихеньку, да і все. Зараз я все так обійду. А, і тут стоїть же ж розпушують, стоять гусячі лапки. Ідуть, тут іде е, сам обгортувач. Обгортувачі отут по бокам обрізані. Тому що два рядка саджають, два рядка потрібно й обгортати, не більше, не два з половиною, не три.
І отак, друзі, потихеньку, ось уже почалася та, що була під агроволокном, то, що треба. Вона повстає, тут нічого страшного їй не, не зробить, це не трактор, нічого. От чим мені дуже подобається мій броньовичок. І Т двадцять п'ять, оці всі китайці. Ну, вони для отаких обробітків, для отаких легких просапних робіт, ну те, що треба. І ґрунт не топче, і в колію стає. І воно маленьке, воно економне. Круть верть і поїхав, поїхав. Тобто для отаких робіт от броньовичок і зроблений. Тому я їм якби і не орю багато. Ну і сильно важких робіт він у мене не робить. Ну, є там деякі. По-різному буває, одним словом. Інколи бочку тягає, інколи якісь колоди. Але ж це трактор. Так от для отаких робіт це саме те, що потрібно. Ну, от дивіться, йде нормально. Картошечку трошки понагинав, то нічого страшного. Це з краю ось не накривалася, бо вона завжди гірша від обніжка, тому я її не накриваю. Ну, використовую корисну площу агроволокна там, де потенційно може бути більший врожай. Так що я два рядка пропускаю і тут уже починав той накривати агроволокном. Так. Ну ось гусяча лапка розпушує. І оце отакий процес. Тракторець на холостих тягне собі не спіша. Та, в принципі, в мене тут такий двигун стоїть, що сенсу газувати нема, він низькооборотистий. Тяне і все. Торохкотить і тяне. Оце отак, друзі, оце отак працюємо. Ну, я вже радий, що ми окучуємо, прийшли до процесу агроприйому такого, як окучування картоплі, тому що наступним буде тільки опирскування і вже, дай Бог, в подальшому будемо пробувати копати. Не спішим, почнеться червень, там буде видно. Волога є, як ви бачите, ось дивіться, неозброєним оком теж видно, що волога є, це дуже добре. Отут тільки треба буде походити для профілактики з сапкою, десь може більшеньке яке час буде повиривати. Так, так що наче чиста на перший погляд. А ось понагиналася, такі є всякі нехороші бур'яни.
Це нічого. Був би час. Так, зараз доходимо. Батько підійме на гідравліці приспособу, так я вам покажу. Ну, тут нічого хитрого немає. Лапи газовим різаком вирізалися, з чогось гнулися. Саморобненьке таке. Ну, а стойки з якогось агро навісного. Ось таке воно має вигляд. Да, всі це знають, нічого, нікого я тут нічим не удивлю. Саме простіше, саме дієвіше.
Ну, воно.
Нормально. Картошка вже ну, хороша вже. Нігде не прикидає нічого. Там таки, може, на початку, ну там же ж вона то, і то там. Так, через пару днів можна буде й ту окучувати вже, що була без агроволокна. Ну, отакий загальний фон. Я думаю, ви бачите, де агроволокно було, а де його не було. Так що як не крути, але воно себе оправдує. Якісь отам десять днів, на десять днів буде раніше картошка ця, що була під агроволокном. Але я за ці десять днів встигаю в хорошу ціну попасти. Розумієте? Ну, я думаю, хто розуміє, той розуміє. Хто не розуміє, той зрозуміє. Так що, друзі, ми працюємо. Зараз знову батько ось буде заїжджати в рядочки. Намагаємося, працюємо, підіймаємо економіку як можемо. Може, нічого й не заробимо. <laughs> Бувало й таке. Так, батько щось там буде поправляти. Все, друзі. Я з вами прощаюся. Час чотири работає броньовичок, торохкотить. Все буде Україна. Підписуйтеся, ставте лайки, заходьте на канал. Буду радий вас бачити і поспілкуватися.